Черкаси впевнено позбуваються статусу засохлих фонтанів. Влада відновлює роботу старих та встановлює нові. Цього літа водограєм з підсвіткою збагатиться парк хіміків. Проект фонтану закладено у програмі соціально-економічного розвитку міста.
Комунальне підприємство «Дирекція парків» спільно з міською владою робить все можливе, аби в черкаських парках було приємно і цікаво проводити дозвілля. Релакс для відвідувачів парку хіміків зовсім скоро забезпечуватиме новий фонтан. Черкасцям ідея до душі.
Дуже чудово, я буду приходити сюди щодня.
Очень хорошо. Вообще надо окультуривать парк.
Втім, жителі мікрорайону хотіли б бачити у цьому парку більше гойдалок та лавок, а також
Насадить квітів гарних, красивих таких.
Может быть, какие-нибудь ларечки ставить там с мороженым, там, с прохладительными напитками. Это будет очень кстати.
Фонтан встановлять поблизу дитячого майданчика. Споруда діаметром вісім метрів підсвічуватиметься у вечірній час. Для функціонування фонтану комунальникам доведеться прокладати водогін та електролінії. Орієнтовна вартість будівництва понад сімдесят дві тисячі гривень. Гроші виділять з природоохоронного фонду відділу екології та раціонального природокористування Департаменту екології та безпеки населення Черкаського міськвиконкому. Новий фонтан почнуть споруджувати вже з першого липня. Будівельні роботи триватимуть протягом місяця. Мерія сподівається, що поява водограю у парку хіміків сприятиме цивілізованому відпочинку черкасців. Ірина Гришко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.